Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і став час нашого з вами відео. У нас сьогодні на відеоогляді телефончик Motorola XT1924-1 або Motorola E5 Plus, Moto E5 plus, з 2 оперативки 16 на борту в даному телефоні такий параметр, хоча її випускали 2.32 пам'яті. Ось скажу перше по розташуванню кнопок. Ось з цієї сторони у нас розташований, з правої сторони розташований кнопка збільшення, зменшення звуку і виключення, включення, виключення телефону. Знизу micro USB, порт зарядки і мікрофончик. Зверху 3,5 мм джек під наушники і мікрофон також. З цієї сторони розташований у нас слот під сім-карту. Тут дві сім-карти і карта пам'яті розташована. Тут сканер відбитка пальців і подвійна камера зі спалахом. Отже, розпочнемо розповідати про даний нас телефон, що в ньому є. Отже, почнемо з розмірів. Розмір даного телефону 160,9 мм, це довжина телефона, і на 75,3 мм це є ширина, і товщина 9,4 мм. Вага даного телефону 196,6 грам. І екран даного телефону 6 дюймів, IPS матриця 1440 на 720 пікселів. Телефон оснащений процесором Qualcomm Snapdragon 425 1,4 ГГц. Основна камера у нас 12 мегапікселів, фронтальна 5 мегапікселів. Як я вже казав, 3 оперативки 32 на борту. Ой, боже, вибачаюся, 2 оперативки 16 на борту, плюс можливість розширення до карти пам'яті microSD до 128 ГБ. Тут стоїть процесор, як я казав, Qualcomm Snapdragon 425 і на Android 8 Oreo. Батарейка 5000 мА. Як я вже казав, це вже кількість, ну, по дисплею це 6-дюймовий екран 1440 на 720 пікселів, IPS матриця і кількість точок дотику 10. Що ще можу вам сказати? Максимальний об'єм пам'яті на даному телефоні, ну, по карті пам'яті це 128 гігабайтів. Камера досить і досить непогана, бо тут навіть запис відео, то Full HD 1920 на 1080, тобто досить і досить непогано. Я вам зараз продемонструю, як знімає фото, то це досить для такого бюджетного телефона, можна сказати, досить і досить непогано. От дивіться. Досить і досить непогано. Що ще можу сказати по даному телефонові? Основна вже камера, як вже казав, 12 мегапікселів зі спалахом. Я вже продемонстрував даний телефон, даний можливість камери. Батарея тут, телефон оснащений 5000 мА батареєю. Корпус телефона склопластик і рама сама залізна, металева.
Що ще можу вам дорозказати? Оснащений додатково це акселерометр, гіроскоп, датчик приближення, датчик освітлення, ну, тобто стандартно, що в звичайних телефонах присутнє. Комплектація, коли телефон вийшов на свій час, то була гарантійний талон, сам телефон, гарантійка, гарнітура, документація, зарядний пристрій, захисне скло. Деякі, ну, хоча деякі магазини цим ігнорували, бо бувало так, що без захисного скла телефончик ішов. Кабель для синхронізації, телефон саме, як я казав вже, і чохол. Ось таке в нас коротеньке лайтове вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!